Хости мої. Ось ця манюнька. Отам і отам манюня одна прийнялися. Ось тут. І конвалії вже квітнуть. Вечором так пахнуть. Отак от. Тут я нарешті висадила пітунії і посіяла тут ось тут пітунію. Цей хочу пересадити свій. Це дерево. Ось тут цей е, корицвіт пані Галини посадила ось ці розочки кам'яні трояндочки. І ось тут такі анютки. Тут ще не досадила. Ось тут же цей ящик теж я в'юнки висадила сюди. І